Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І у новому році я хочу побажати миру і якнайшвидшої перемоги, тому що дійсно це найважливіше на сьогоднішній день. І розпочну цей рік ось такого красивого макіяжу. І тут головним акцентом, звісно ж, будуть виступати яскраві червоні губи. Поділюсь з вами своєю улюбленою помадою матовою для губ саме у червоному кольорі. І розпочинаю свою роботу, як завжди, з тоніка. У мене це тонер з невеликою кількістю легких кислот для того, щоб забрати, можливо, якісь шелушіння з обличчя, якщо вони є. Далі я наношу базу. Один з улюблених продуктів – це ось такий зволожуючий гель алої від Miss Claire. Дуже люблю цей продукт, до речі, він супер бюджетний, ціна у районі двісті гривень, але він неймовірно класний, не залишає після себе ніякої липкості, але класно зволожує шкіру. Саме це, ви знаєте, я ціную у базах під макіяж, це відсутність ось цієї липкості і класне зволоження, тому придивіться до того продукту. Готуємо губи, тому що для червоної помади вони повинні бути класно підготовлені, м'якенькі, ніжні і не мати ніяких сухостей. Для цього я буду використовувати скраб. Дуже класний продукт від Miss Claire, обожнюю цей скраб, він не цукровий і це є його плюсом. Тому що цукровий скраб і при роботі з клієнтами використовувати важко. Він дуже такий липкий і знімати його з обличчя клієнта не дуже зручно. Тому що для себе ми, звісно, якщо його наносимо, можемо піти змити все це водичкою, зручно, нормально. А ось для роботи з клієнтами краще вибирати не цукровий скраб, от, наприклад, як цей, щоб його можна було дуже легко зняти. Подивіться лишень після скрабу, які класні розглажені, такі пухкенькі стали губки. Дуже люблю цей продукт, вам його раджу від чистого серця. І тепер я зволожую губи і наношу бальзам, це ягідний бальзам також від Miss Claire. Продукцію Miss Claire, як і Вопс, який вам зараз показую, все це можна придбати у моєму магазині, посилання є в інфобоксі під відео. Ми продовжуємо роботу і я переходжу до оформлення брів. Завжди приділяю увагу цьому моменту. Хто не знав, я бровіст уже багато років працюю бровістом, тому бровки для мене це завжди такий пункт, мені завжди хочеться їх зробити гарними, чіткими, акуратними. А найважливіше, що на даний момент я ціную у бровках, це відсутність занадто темного кольору. І не люблю, якщо на перший план виходять тільки брови. Буває так, що ми малюємо, знаєте, брови дуже виразно, а далі підключаються, наприклад, червоні губи, а до них ще стрілки, і виходить, що у нас є дуже яскравих графічних три елемента – це брови, стрілки і губи.
І виглядає це, ну, скажімо так, не дуже. Тим більше враховуйте, наприклад, як у моєї моделі брови від природи свої дуже широкі. І якщо би я обрала не цей відтінок олівця, а якийсь інший темний, то, як на мене, було би не дуже доречно і не дуже гарно, тому що бровки би були широкі і до того всього ще й дуже темні. Мені особисто так не подобається. Тому я обрала олівець від Vops, механічний бі нуль вісім, дуже його люблю. Він класно підійшов, не перевантажив образ, просто додав чіткості. І вкладаю брівки воском від Miss Claire, який ви постійно можете бачити у моїх уроках. Далі я беру тонесенький пензлик і підвожу брівки, надаючи їм гарної, чіткої, виразної форми. Як бачите, цей момент я ніколи не пропускаю, тому що для мене він важливий. Брови – це окраса нашого обличчя, це те, що завжди кидається в очі, це те, на що ми звертаємо увагу, тому що вони в тренді. Вже багато років, як брови просто заполонили весь б'юті-простір, всі хочуть гарних брівок, в макіяжі, звісно, також бровки мають бути акуратними і гарними. Консилер, який нанесла, це був Нарс, і тепер я його розтушовую гарненько. Беру плоский пензлик і буду протоновувати повіки. Люблю протоновувати повіки тоном від Shiseido Synchro Skin Glow. Наношу його тонким шаром, і навіть зараз ви можете подивитись на повіці, що цей тон має живий, такий трошки сяючий фініш. А тепер переходжу до продукту, який придбала нещодавно у Єві. Спробувати вирішила ось такі кремові тіні від Ламель. Одразу кажу, це просто якась катастрофа, тому що мої тіні були просто сухими, я не могла ніяк дістати, ось тут вже накапала всередину дюралайна і пробувала, ну хоч якось оживити цей продукт, я не знаю, чи то мені так не пощастило, чи, можливо, вони от просто такі сухі і ніякі. Ну, насправді, гроші на вітер. Напишіть, дівчата, як у вас з цими тінями склалося. Тому що у Дірект, коли я їх виклала, мені половина написала, що класні тіні, дуже подобаються, і хтось написав, що їхній фаворит, а інші дівчата писали, що це просто жахливий продукт. То я собі думаю, що, певно, ті, кому тіні сподобались, можливо, у них вони були свіжі, ці тіні, і, можливо, не такі сухі, як у мене. А інші дівчата, кому, як і мені, ці тіні не сподобались, то, певно, у нас вони, дівчата, були просто от такі сухі. І продукт не протермінований, тому що я перевірила. Ну, не знаю, я, звісно ж, не задоволена, тому що завжди неприємно купувати продукт, яким не будеш користуватись. Тим більше тут немає шансів ним користуватися, тому що вони просто сухі. Я не могла ніяк дістати хоча б трошки того продукту, поки всередину не накрапала дюралайну і вже ось таким чином дістала ті тіні.
Так, але переходимо до приємнішого моменту, а саме до нанесення тіней. І у цьому макіяжі я буду використовувати бюджетну палетку тіней від Елен. Мені, напевно, рік тому Елен прислав посилочку з різними продуктами, і там були дуже різні палетки тіней. Надзвичайно круті тіні, мені дуже сподобалися. Вони пігментовані, гарно наносяться, не пилять, все з ними чудово. От дійсно достойний продукт ще й за бюджетну таку вартість. Я пропрацювала складочку, а тепер притемняю трошечки зовнішній кутик. Знаєте, дівчата, за рахунок того, що я тіні оці розводила дюралайном, вони стали такі липкі, а тіні у мене матові, тому у якийсь момент я навіть почала хвилюватись, думаю, все, зараз як я цими матовими тінями залипну на цих таких липких тінях, ну, але вийшло все добре, що не може не радувати. Не розводьте кремові тіні дюралайном, це дуже погана ідея, тому що дюралайн трошки не для тих цілей. Так, я прикрашаю цей макіяж надзвичайно красивим пігментом від Shine, номер сімдесят дев'ять, один із моїх фаворитів. Подивіться, який він гарний, сяючий. І мені подобається, що це золото, воно золотисте без жовтого підтону. Це величезний для мене плюс, жовтий підтон в золоті я не люблю. І найцікавіший момент – це стрілки. Сьогодні буду малювати гелевим коричневим олівцем. Гелеві олівці, вони суперстійкі, у вас є декілька хвилин для того, щоб нанести і протушувати або розтягнути олівець. Далі він фіксується і все. І вже нікуди тягнутися не буде. Я не часто працюю гелевим олівцем, надаю перевагу гелевим підводкам, мені якось зручніше. Плюс, якщо ми працюємо з вами гелевим олівцем, його постійно треба підточувати. Тому що від тепла шкіри оцей кінчик гострий, він дуже швидко розтоплюється, а інколи навіть обломується. Ну і ви собі уявіть, як малювати стрілки тупим олівцем. Ніяк. Тому виходить, що я без кінця його підточувала, розхід виходить колосальний, тому що ми точимо і точимо його. Ну таке. Але стрілка одразу стійка, і для тих, хто любить малювати стрілочки олівцем, обирайте гелеві олівці, вони суперстійкі, будуть триматися цілий день. Тому що воскові олівці, вони більш для побудови форми, для розтушування стрілки і обов'язково потребують закріплення тінями. Гелеві олівці додаткової фіксації їм не потрібно, вони самі по собі уже є суперстійкі. У мене коричневий відтінок олівця, захотілося, знаєте, таких трошки м'якіших стрілок. І стрілочку я будувала такої прямішої форми. По нижній повіці я додаю уже восковий олівець, просто створюю підложку для того, щоб на фото-відеозйомці усе це було виразно і яскраво. Ось тут я е, вже забрала додаткове освітлення, тому що дуже сліпило мою модель, і отак працювати стало значно краще. Е, у мене восковий олівець, самий звичайний, здається, тут був від Wycon, але ви можете і гелевий використовувати, і будь-який тінт. Знаєте, взагалі без різниці, що вам подобається. Головне створити додаткову підложку. Я все це розтягаю і тепер обов'язково фіксую олівець додатково тінями, тому що без фіксації, ще раз наголошую, воскові олівці триматись не будуть, майте це на увазі. Обов'язково потрібна додаткова фіксація. Так, і переходимо уже до роботи зі шкірою. Макіяж очей я завершила, просто додавши вій, профарбувала і наклеїла пучки. Починаю тонувати обличчя, взяла тон від пі ес Long Cover. Люблю цей тон за його живий гарний фініш. Якщо ви помітили і довго дивитеся уже е, мій канал, можливо, ви звернули увагу, що взагалі я надаю перевагу тонам, які мають живий фініш. Я люблю, коли є ось такий, знаєте, відблиск живий на шкірі. Матові тона я не дуже полюбляю. Е, зрозуміло, є певні типи шкіри, з якими ми працюємо виключно матовими продуктами, але якщо є можливість, я завжди обираю живий продукт. І ось цей тональний крем від пі ес Long Cover, він дуже класний. Він є аналогом таких, знаєте, дорогих люксових тонів. Тобто, якби я не знала, що це пі ес, я дійсно би подумала, що, можливо, я якимось тоном від Shiseido працюю, чи від Lancome. Класний продукт, зверніть свою увагу. Е, до речі, косметика пі ес також є у нашому магазині. Е, тепер консилер від Ламель, його я придбала у Єві буквально нещодавно. Е, купила його під впливом Тіктока, у якому я часто буваю, і там часто бачила, як дівчата його наносять, рекомендують, тому вирішила спробувати. Е, з чим можу його порівняти? Він мені нагадав консилер від Tarte Shape Tape, він такий самий пігментований, але у ньому більш живіший фініш, він такий, я би сказала, рідкіший чи, можливо, навіть жирніший. І він не фіксується сам по собі. Наносити його потрібно дуже тонким шаром. Я не знала, взяла забагато, і до кінця макіяжу я побачила, як він трошечки забився в складочки. Це говорить про те, що продукту треба було брати ще менше. Тому наступні рази я, звісно, буду брати ось так мінімально. Але перші враження у мене дуже позитивні. Він гарно розтушувався, він класно все перекрив, він не вступив в конфлікт з тональним кремом.
Ну, мені здається, все прекрасно, просто потрібно наносити його менше. Але я буду його ще тестувати, щоб поділитися з вами повноцінним, звісно, враженням. Дівчатка, також хочу вам нагадати, не забувайте ставити пальчик вверх, коли дивитеся відео, якщо воно вам подобається. Також підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І залишайте коментар під відео. Це дуже важливо, це допомагає просуватись каналу, а мені би дуже хотіло розвивати наш український простір б'юті-сфери, українськомовний маю на увазі. Я переходжу до нанесення пудри. У мене улюблена пудра від Laura Mercier, дуже її люблю. Це транслюцентна пудра, і це означає, що вона прозора, що вона розсипчата, а саме головне, що вона має у собі світловідбивні частинки. І саме за рахунок цих частиночок створюється ефект фотошопу, тобто шкіра виглядає як заблюрена. Зверніть увагу, як зараз виглядає половина обличчя з пудрою і половина обличчя без пудри. Все рівно ось цей відблиск здорової шкіри, він залишається. Дуже ціню саме цей ефект у цій пудрі, що вона не створює ефект маски на обличчі. І будемо скульпторувати наше обличчя. Я беру бронзер від Marc Guerlain у відтіночку Harmony. Це теплий відтінок бронзеру з таким трошки рижо-червонястим відтінком. В гарному сенсі. Це дуже гарний бронзер, я його часто використовую. Він у мене і в особистій косметичці, і часто беру його в роботу. І дуже зручний саме ось цей пензлик від Вопс, обожнюю його для корекції обличчя. Він з ворсу козочки і має невеликий розмір, дуже зручний у роботі. Тому придивіться, кому потрібен, потрібен універсальний пензлик для корекції обличчя, ось це саме необхідний варіант для роботи. Також я буду використовувати і хайлайтер від Marc Guerlain, хто раптом не знав. Косметика Marc Guerlain – це наш український виробник. Дуже класна, якісна продукція, виготовляється на заводах в Італії. Тому якість дійсно крута і упакування дуже красиве. Я дуже пишаюся цією косметикою, саме що вона українська, люблю використовувати. І, до речі, нещодавно у Вопса з'явилися, та не у Вопса, перепрошую, у Marc Guerlain з'явилися також пензлики. Я собі придбала деякі, мені дуже подобається, часто використовую. Відтіночок Dark Vanilla цього хайлайтеру, він надзвичайно красивий, мій фаворит.
Має розкішний золотистий відблиск, продукт не бюджетний, але він дійсно вартує своєї ціни, тому що він крутий. Дуже люблю його, і ви знаєте, він у мене вже декілька років, але він не закінчується, тому що його потрібно зовсім небагато. Він дуже яскравий. Е, є ще відтіночок світліший, це у мене відтіночок трошки темніший був хайлайтера. Далі я додаю рум'ян, і у мене це рум'яна від Dior у відтіночку Корал. Беру найм'якіший такий пензлик, який маю, і обережненько так вшліфовую рум'яна в шкіру. Чим м'якіший пензлик, тим краще він шліфує. Тому обрала м'якенький. Тут я переходжу до червоних губ, <laughs> тут я вам показую, як важко мені було обрати червоний відтінок помади. Я щось і той брала, і інший, і змішувала, і різні олівці тестувала. Але взяла ту помаду, яку люблю найбільше, яка знаю, що підійде сто відсотків в моїй моделі, тому що вона просто підходить всім. Це матова помада від Sephora номер один. Дуже крута помада, красивий такий відтінок, який підходить дівчатам різного типу зовнішності. Таку помаду класно мати в косметичці і собі, а якщо ви візажист, то це взагалі must have. І до цієї помади можна підібрати відтіночок олівця тон в тон, або взяти темніший, або дуже темніший, якщо вам подобаються такі різні темні контури. Оскільки помада має класичний відтінок червоного, до неї насправді підходять дуже багато різних відтінків олівців. Я взяла бюджетний від Top Face. І для того, щоб губи малювались гарно, легко, основна фішка в тому, що олівець ваш має бути супер гостро заточений. Саме це є запорукою гарних рівних ліній. Показую вам мою улюблену помаду. Після того, як олівцем я все пропрацювала, я переходжу до заповнення. Помаду наношу тоненьким шаром. Це дуже важливо. Матові помади ми наносимо тонесеньким шаром. Тоді вони не будуть сушити губи і буде наноситися все дуже легко. Знову вимкнули світло, наша вже класична історія. Але у мене є акумулятори, тому я продовжую роботу. І пензлик я обрала максимально тоненький. Далі хотіла вам показати ось такий хайлайтер від Patricia Ledo, здається. Бренд, купляла його у Єві, і в мене сталося просто фіаско, тому що він був чомусь не закритий, якийсь бракований, і коли я його перевернула, щоб набрати, подивіться, що сталося. Вся я була у цій косметиці, дійсно вся, увесь мій одяг, волосся, руки, модель, студія, вся косметика на стільниці. І оці блискітки, які ви бачите в кадрі, вони літають не від фільтрів, да, якихось, це справді блискітки.
Насправді гарний, класний хайлайтер, але більша його частина просто розлетілася по всій моїй студії і, напевно, на все життя осіла в наших легенях, тому що я прийшла додому і, вибачте за таку подробицю, але у мене навіть на носках були оці блискітки від хайлайтеру. І я до сих пір в шоці.
Але, незважаючи на усі ці перешкоди у вигляді жахливих кремових тіней, просипаного хайлайтера і відсутності світла, я все рівно зробила для вас дуже гарний образ, сподіваюся, він вас надихне. Буду дуже вдячна за ваші підписки, буду вдячна, якщо поділитесь моїм каналом або цим відео у себе у сторіс в інстаграмі. Все це допоможе просувати мій канал та взагалі увесь українськомовний контент. До скорих зустрічей!